Ім'я Малиш утворено від прикметника «малий» за допомогою суфікса «ш», подібно до імен Данш, Павлик, або безпосередньо від східноукраїнського апелятива «малиш», що означає «малюк». Особове ім'я Малиш в Україні використовувалося вже з кінця п'ятнадцятого століття. Перше письмове свідчення про це ім'я датується тисяча чотириста п'ятдесят шостим роком. Маліша, тисяча чотириста вісімдесят третій рік, Малш, королівська людина з півдня, тисяча п'ятсот п'ятдесят другий рік, Малш, зайшлий панський слуга, згаданий у Житомирі, тисяча п'ятсот шістдесят п'ятий рік, Митко или Малш, у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях ім'я Майіс засвідчується також у Галицькій та Львівській землях, тисяча шістсот тридцять дев'ятий рік, Маліс. Серед запорозьких козаків у тисяча шістсот сорок дев'ятому році служило вісім осіб на ім'я Малш, наприклад, Малш Грицькович, Малш Мироненко, Малш Стороженко, Малш Рудченко, Малш Шиїнський. Ім'я Малш згадується також пізніше, наприклад, у тисяча шістсот шістдесят шостому році Малш Васильєв, Малш Зиновів. Досить рано згадуються патроніми, що походять від імені Малш. Наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році Малшонок, київський міщанин, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Черкаського полку Сидор Малшенко, у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році запорозький козак від гетьмана Степан Малшев. Ім'я Малш було популярним також у Росії до сьогоднішнього століття та в Болгарії. Лексема «Малш» з вісімнадцятого століття часто вживається в Україні в ролі прізвища. Схожі на Малиш імена Малаш, Малиш, Малош, Милиш, Велиш, Галиш, Гулиш, Далеш, Данеш, Малий, Малик, Малин, Малуш, Милаш, Милош.